Привіт! Сьогодні поговоримо про пелюшки. Скільки їх потрібно новонародженій дитині, яка тканина використовується для пелюшок, яка мені сподобалась більше, яка менше. Покажу, що я придбала. Та взагалі поговоримо на різні теми, чи треба пеленати дитину, чи не треба, чи туге пеленання, чи більш вільне пеленання. Зараз це одне з таких складних запитань – сповивати дитину чи не сповивати дитину. Взагалі, скільки пелюшок потрібно конкретній дитині, може відповісти лише мама цієї дитини або батьки цієї дитини. Ці пелюшки можна використовувати для сповивання, а можна використовувати просто як допоміжний засіб, наприклад, підкласти під щось або накрити дитину. Або я знаю батьків, які замість полотенця використовують пелюшку після ванної. Це взагалі вирішувати лише вам. І на питання, треба сповивати дитину чи не треба сповивати дитину, туге сповивання або більш вільне сповивання, на це питання можете відповісти лише ви. Спочатку я вирішила, що мені пелюшок багато не потрібно. Буду показувати. Але так склалося, що нам дуже багато пелюшок подарували, частину віддала моя подруга. І на що я звертала увагу при виборі пелюшки. Пелюшка повинна бути натуральної тканини. Ось це муслін. Вона повинна бути м'яка, м'яка та ніжна, яка не втрачає своїх властивостей після прання. Ми знаємо, що бязь стає більш грубішою тканиною після прання. Я хотіла, щоб вона була добре дихаюча, щоб вона пропускала повітря, щоб уникнути попрілостей. І хороша обробка країв. Це український виробник. Я замовляла через інтернет. Поговоримо про те, які бувають взагалі пелюшки. Бувають фланелеві пелюшки. Зараз буду показувати. Їх ще називають байковими пелюшками. Дивіться, ось так вони виглядають.
А фланель буває з начосом з двох сторін, а буває з одного. Ось в даному випадку у мене вона з начосом з одної сторони. Так. Я таких пелюшок придбала дві штуки, але нам ще віддала подруга, тому у нас їх десь штук 5-6. А далі ситцева пелюшка. Взагалі, ситець мені не дуже сподобався, я його вже прала, і мені здається, він більш жорсткішим, але така легенька тканина. І не знаю, може під щось будемо підстилати, але так, щоб використовувати постійно, то ні. У нас їх десь дві-три штуки у мене ситцевих, трикотажних я не брала. А ще є муслін. Ось мусліна в мене дуже багато. Взагалі, майже всі пелюшки – це муслін. Ось так. Пелюшки муслінові. Ну, якщо чесно, я навіть не рахувала, скільки в мене їх, але я думаю, десь 15, а то й більше у мене їх буде. Це все муслінові пелюшки. Вони різні за розмірами. Різні. Я їх планую використовувати взагалі як влітку, як накривати, як покривальце. Можна витирати або підстилати під щось. Мій фаворит – це, звісно, муслін. Ще є маркизет тканина. І я хочу в цьому відео розказати, чим відрізняється муслінова пелюшка від маркизет пелюшки. Маркизет тканина схожа на одношаровий муслін. І у неї таке ж пухке плетіння, але самі нитки, вони більш товстіші. Тому достатньо одного шару для пелюшки. Ми знаємо, що муслін – це така схожа на марлю тканина, і вона може використовуватися в декількох шарах, в декілька шарів різних. На мою думку, це лише моя думка, мені більше подобаються муслінові пелюшки, але це вже вирішувати вам. Ще в мене є ось така м'якенька пелюшка. Це я теж планую використовувати як додаткове Підсилати під щось. Щодо розмірів. Розміри бувають метр 20 на метр 20, бувають там метр на метр. Взагалі зараз можна знайти навіть нестандартні розміри, там 80 на 90. Я вам не рекомендую брати маленькі пелюшки, маленького розміру пелюшки, тому що діти дуже швидко ростуть. І ось цю мені віддала подруга. Вона не промокаема. Її можна застилати на кровать. Вона тут йде з таким кріпленням. Вона йде з таким кріпленням. Це непромокаема пелюшка. Ще ми купили одноразові пелюшки, ми їх придбали досить багато. Але в цьому відео я не буду показувати їх, тому що не бачу сенсу, я не можу зорієнтувати вас по фірмах, які там мені сподобались більше або менше. Тому нічого не скажу. Ще в мене є котон пелюшка, мені просто сподобався цей колір, і тому я планую як легеньке покривало використовувати цю пелюшку. Далі поговоримо про типи пелюшок. Зараз я вам показувала більш традиційні пелюшки, там більш традиційного розміру, в які можна сповивати дитину, можна просто накривати. Але ще є пелюшки-кокони. І ось в нашому випадку у нас хлопчик буде взимку, з'явиться ось через пару тижнів. І тому ми придбали дві пелюшки кокон тепле, флісові, здається, ця тканина фліс називається. Вони тут будуть ніжки вільні, але ручки будуть на липучках. Ось так. Це неправильно. Так, будуть на липучками, вони будуть більш тугенькі ручки. Дві флісові у мене. Це точно така ж, але іншого кольору. Дві флісові пелюшки. Потім пелюшка кокон. Пелюшка кокон. Ось вона. Те ж саме на липучках. Ніжки будуть більш вільні. В наборі я їх придбала на Амазоні. В наборі 3 штуки. Все, фірма, якщо комусь цікаво. Посилання на Амазон я залишу. Мені дуже сподобалась якість, я їх уже прала. І вони такі після прання, мені здається, що вони стали ще більш ніжними. Ці пелюшки поділяються за розміром. Зараз покажу. Це в мене йде від 0 до 3. Ще в мене є одна така пелюшка від 3 до 6.
Ось. В наборі йшло три пелюшки, як я вже сказала. Це біленька. І ось така. Ось. Три пелюшки були. Три пелюшки кокон. Ще одна пелюшка, не знаю, правильно я називаю її пелюшкою, але це такі чоловічок, які без ніжок, і тут будуть більш вільні ніжки, але з ручками. Він теж флісовий. Ось так відкривається. І я це віднесла теж до пелюшок, але таких більш вже вільних. Це розмір іде від 0 до 9 місяців, тому що залежить від зрісту вашої дитини. Ось так. В принципі, про пелюшки я розповіла вам все. У нас ще є декілька пелюшок, яких я не показала, це муслінові. Мені здається, що їх вистачить. А взагалі я була б дуже вдячна, якщо б ви мені написали, як використовували ви пелюшки, чи сповивали ви дитину туго чи ні, тому що ми знаємо, що раніше в нашому дитинстві практикували сповивання більш туге і могли сповивати дитину майже до 8 або 9 місяців. Зараз лікарі не радять це робити, але мені цікава ваша думка, чи потрібно взагалі сповивати дитину, чи дозволяти їй рухатись більш вільно. І про що я переживаю? Я думаю, чи не буде дитина будити сама себе у вісні. Звичайно, на день сповивати дитину я не збираюсь. Напишіть в коментарях, чи сповивали ви свою дитину, і взагалі, скільки пелюшок ви використовували. Дякую за те, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть теми, на які ви хочете, щоб я зняла відео.